Отмелел слегка. Вот и лето, лето, вот оно. Море, пляж, на солнце загорел. Ты в бикини к морю подойдешь, на меня, моргая, посмотрев, за собою тихо позовешь.
Тримай дорогу. Дорогу.
Это лето, это море.
Тьомка лове рибу, настав, о, такий серйозний стоїть. З вудкою, зараз він карпа візьме. Да, Тьома? Візьмеш карпа? Мотай, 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 давай, давай, мотай. Мотай. О, покажи, що зловив. Оба. Тьома першого йоржика на жарку взяв. <laughs> Якого? <laughs> Бачиш, яка ти зловив? Тьома, приготовся, ну ще ні, не спіши, не спіши. Вудку нижче трохи опусти. Отак, бач, хай поволоче. Починай волокти. Тяни, Тьом, крути! Готовся зараз, Тьомчик, готовся. Ще ні, ще ні, це не клює. Дивись внимательно за поплавком. Давай, тяни! Ого! Куди ти закинув? Що ти там зловив? А ну, покажи ну. Принеси бабі поплавка. Що там зловив?
О, окунь!
Покажи-ка. Да, диви.
Ти бачиш, як улетів?
Оку... Да, це окунчик, не йоржик, а окунчик.
Ти бачиш, як улетів?
Ага.
Я не дурак.
Рибак малий. Довольний.
Буде, буде зараз літати це.
<laughs> Да, ти тут закинув чуть не на дерево, да? Так дьорнув.
Буде цього разу прямо на землю.
Не, Тьома! Ох! Опять так кинув. А ну дай сюди, що за тебе попалось, неси. Що там зловив на цей раз?
Ярика!
Щось страшне взяв, дай не, дай не по жилці його приволочу. Все, он до він одірвався. Ось до він. Диви. О!
Два.
Йорж, на цей раз йорж.
Все!
Єсть. Тьом, считай, скільки зловили. Так.
Раз, ой, подожди.
Ну давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Скільки?
Вісім.
Точно? І що там у нас є?
Один, оті, один цього окунь, а далі йорж.
А... Да, дай, покажи, папі, що там.
Давай в акваріум запустимо когось.
Ні, вони в акваріумі нашу маленьку рибку поїдять.